На сніданок це їсти не можна. П'ять помилок з самого ранку. Всім вітання! Сьогодні ми поговоримо про помилки, які ми робимо з самого ранку, і звідти проблеми з вагою, шлунково-кишковим трактом, немає сил та енергії і постійно хочеться їсти. Давайте прямо зараз визначимо ті помилки, які призводять вас до таких проявів. І перша помилка в сніданках, які роблять більшість з вас, це споживання вівсяної каші. Вівсяні каші є різні, і тут треба розібратись, яка з них призведе вас до проблем із здоров'ям, а яка допоможе вам почуватись краще. Я не знаю, яку саме вівсяну кашу ви їсте, тому давайте розберемо деякі з них. Перша – це вівсяна каша швидкого приготування, швидко розчинна. Продається у пакетиках, яку ми засипаємо в кружку і заливаємо водою. Це каша з великим вмістом цукру, ароматизаторів, харчових додатків, і це саме та каша, яка викликає цукровий діабет, алергію та приносить багато шкоди нашому організму. Якщо ви зранку дуже поспішаєте і любите варити вівсяні пластівці, які готуються дві хвилини, ви теж отримуєте лише тільки пусті калорії, але плюс в тому, що там хоч немає доданого цукру, ароматизаторів та інших домішок. Але ви не отримуєте ні клітковини, ні вітаміни групи Б. Якщо ви їсте вівсяні пластівці, які готуються двадцять хвилин, то ви отримуєте клітковину в невеликих кількостях. А якщо ви купили справжню цільнозернову вівсяну крупу, замочили її на ніч і зварили зранку, то ви отримаєте достатню кількість клітковини для своєї мікрофлори. І ваш організм ще витратить калорії, щоб це перетравити, і ви отримали ультракорисний цільний натуральний продукт, який можна назвати вівсяною кашею для здорового харчування. І те саме можна сказати про любі крупи. Подивіться, будь ласка, що ви їсте. І ще тут треба сказати, що їсти лише одну кашу на сніданок теж неправильно. Це швидкі калорії і ви дуже скоро будете голодні. Там немає білку і через годину після сніданку ви захочете каву, круасан і взагалі щось солодке. Тому зранку до каші додайте білок. Друга критична помилка на сніданок – це кава чи чай наче серце. Зараз це дуже поширена проблема, ми бачимо і знаємо багато людей, які не снідають, а йдуть на роботу з гарним горнятком кави і на роботі теж не снідають, а п'ють тільки каву. А це спалює слизову шлунку, викликає хронічні гастрити, ерозії та виразкову хворобу. І при цьому ще зовсім не засвоюються поживні речовини. Тож спочатку сніданок, а потім кава або чай. Третя помилка – це починати ранок з солодощів. Кажуть, що солодке можна зранку до дванадцятої, і люди люблять на сніданок з'їсти круасана або млинці з варенням, або щось таке подібне. Якщо у вас є зайва вага, то сніданок, який вам має допомогти схуднути, а це білок плюс складні вуглеводи, клітковина у вигляді овочів, а не ті пусті калорії, які крім смаку нічого вам не дають корисного. І якщо ви дуже хочете з'їсти зранку солодке, то, будь ласка, зробіть це після основного сніданку.
Але не треба це їсти наче як єдиний компонент сніданку. Четверта помилка за сніданком – це смажена яєчня та й взагалі що смажене. Смажене знижує кількість білку, який є у продукті, погіршує засвоюваність та погіршує роботу шлунково-кишкового тракту. Смажене деколи їсти можна, але робити це не зранку, наче серце, і, звичайно, не кожного дня. І п'ята помилка на сніданок – це сосиски, перероблене м'ясо, сардельки, тому що це все фактор ризику онкологічних захворювань. Це все робиться з м'ясної піни, там фактично немає м'яса. Тому це взагалі має бути виключене з дитячого харчування і зменшити їх вживання всім. Можна їх замінити на домашні сосиски, які ви приготуєте самі з фаршу, або візьміть замість ковбаси відварений язик. І сама головна помилка зранку – це пропустити сніданок, тобто не снідати взагалі. Це погіршує жовчовідтік, може призвести до виникнення каміння в жовчному, порушує травлення та ваш біологічний годинник.